Родина Шрама повертається додому до Паволочі. За наказом правобережного гетьмана Тетері старого Шрама присудили на смерть за зраду, за те, що місто збунтувалося проти гетьманської зверхності. Його страчують як бунтівника, а місто залишають в спокої. Того ж року стратили Васюту і Сомка. Петро, поховавши батька, розпродає майно і їде на прощу до Києва. Потім вирішує заїхати до Череваня в Хмарище. Там він дізнається, що Кирило Тур викрав Лесю від Брюховецького, скориставшись перснем, а сам поїхав з побратимом у Чорну гору. Петро залишається в сім'ї Череваня і через півроку одружується з Лесею.